Вітаю, любі шостикласники. Сьогодні ми ще один урок поговоримо про координатну площину, а отже розв'яжемо завдання, які стосуються саме поня-, цього поняття, і пригадаємо, як будуються координати точок і таке інше. Отже, працюємо параграф п'ятдесят три, нагадую, що це підручник Олександра Істера «Математика шість», і в першому прикладі це номер п'ятсот двадцять, тисяча п'ятсот двадцять, який ми сьогодні зробимо. Нам потрібно, крім того, щоб побудувати координатну площину, ви бачите, перелічуються точки, які потрібно зазначити, це точки Е, М, Н та П. І далі провести через ці точки прямі, і, відповідно, задається три пункти, відповідь на які ми можемо дати, відповідно, після побудови нашої координатної площини. Ось, ну і починаємо з того традиційно, що спочатку вибираємо, креслимо координатну площину. Я нагадую, що це у нас два промені, які розташовуються під кутом дев'яносто градусів, ось таким чином. Далі ми не забуваємо позначити вісі. Відповідно, горизонтальну вісь ми позначаємо як вісь О Х, вертикальну вісь О Y. І далі ми дивимося, що у нас координати точок, максимальна цифра, яку нам потрібно буде побудувати, це шість. Ви бачите, що вона представлена в точці Е. І відповідно до масштабу того аркушу, який у мене на екрані, відповідно, я візьму за одиничний відрізок, а тут не зазначається, оскільки взяти за одну клітинку. В зошиті, якщо ви будете виконувати ці креслення, ви бачите, що у вас масштаб вашого аркушу набагато більший, тому, відповідно, ви можете взяти одиничний відрізок за один сантиметр. Я нагадую, що ми починаємо розставляти оці засічки, відповідно, від початку відліку від точки О. Ось, ну і далі проставляємо наші координати для того, щоб перетворити площину саме на координатну, і можемо прописувати через один, для того, щоб у нас малюнок не перевантажувався, ось таким чином. Ось те саме ви можете зробити в зошиті. Якщо ви берете за один сантиметр, то, відповідно, він у вас буде трохи більшим, тому там можна прописати всі одиничні відрізки ось таким чином. Так, ось тут я почну мінус два, мінус чотири, мінус шість. І тепер починаємо безпосередньо побудову наших точок. Точка С з координатами шість, шість. Для цього ми знаходимо перетин перпендикулярів, відповідно, по абсцисі у нас шість і по ординаті шість. Отже, це буде у нас точка Е. Підписуємо її. Далі ми будуємо точку М з координатами мінус два, два. Ось тут вона у нас розташована. Перша координата мінус два від'ємна, вона відкладається по осі О Х, тому що у нас на першому місці в записі координат стоїть абсциса, і відповідно на другому два. Там, де перетинаються перпендикуляри, я вже їх не креслю. Якщо вам потрібно, ви можете це робити в зошиті, поки не навчитесь правильно виконувати. Далі точка N у нас має координати чотири, один, ось вона, шукаємо уважно і розташовуємо, і точка P з координатами мінус два, чотири, по х мінус два, по y чотири. Ось у нас в цьому місці буде розташована точка P. Далі ми дивимося, що нас просять проведи прямі Е М і Н П. Значить, я нагадую, що прямі – це у нас фігури, які не мають початку і не мають кінця, тому коли ми будемо сполучати, до прикладу, точки Е і М, я нагадую, що вони не обов... не завершуються саме на цих точках, а ми проводимо пряму таким чином, щоб вона, відповідно, виходила за межі точок Е і М. Аналогічно ми з'єднуємо точки П та Н. Ось таким чином проводимо пряму. Ось, ну і ми бачимо, що вони перетинаються. Далі читаємо завдання, на які нам треба дати відповідь. В завданні один нам треба визначити координати точок прямих Е М і Н П. Ми бачимо на малюнку, що це у нас буде, роздивіться уважно, я думаю, що ви побачили, що це у нас буде ось ця точка. Давайте якось її позначимо, нехай це буде точка К. І тоді, відповідно, записавши відповідь до першого завдання, ми зазначаємо, що точкою перетину прямих Е М та Н П буде точка К, координати якої нуль, три. Я нагадую, що якщо у нас точка лежить на одній з осей, то одна із координат, відповідно, буде дорівнювати нулю. Яке саме треба дивитися, це залежить саме від осі, на якій лежить наша точка. Далі, в пункті два нам потрібно знайти точку перетину прямої Е М. Ось так, Е М з віссю абсцис. Для того, щоб це зробити, нам потрібно зараз далі продовжити нашу пряму. Я її, бачите, ось таким чином продовжую. І якщо ми продовжимо, то ми бачимо, що координати цієї точки, відповідно, підрахувавши, ми бачимо, що координати ці, давайте якось її традиційно позначимо, для того, щоб можна було прописати, нехай це буде точка F. І записуємо відповідь, що координати точки F, а ми знаємо, бачимо, що вона знову розташована на одній, на одній із осей. Відповідно, тепер уже у мене буде координата нуль дорівнювати саме абсц... ордината, абсциса дорівнює мінус шість. Ось таким чином. Точка F, точка перетину прямої Е М з вісю Х, вісю абсцис нас просять, це буде точка F, координата такої мінус шість, нуль. Ось, і в третьому пункті нам треба знайти координати точок перетину прямої Н П з віссю ординат. Ну, якщо ми уважно подивимося, вісь ординат – це вертикальна вісь, і пряма Н П перетинає в точці К. Тобто в даному випадку перший і третій пункт цієї задачі дублюються. Отже, це буде точка К з координатою нуль, три.
Ось такі задачі є, не просто побудувати точки, а зробити якісь аналітичні висновки, з, з якими осями ці прямі перетинаються, якщо ми з'єдна сполучимо побудовані точки, і відповідно на вміння знаходити координати точок перетину, припустимо, заданих прямих з, з осями абсцис, з вісю абсцис і з вісю ординат. Так, якщо ви не встигаєте, традиційно нагадую, що ви можете зупинити відео, докреслити, і ми рухаємося далі, виконуємо наступне завдання. Так, номер тисяча п'ятсот п'ятдесят два. Зрозуміло, що в всіх завданнях ми будемо з вами виконувати побудови, тому традиційно починаємо з креслення нашої координатної площини. Ось, ну і потім подивимось. Так, давайте я проведу її рівніше. Значить, коли ми з вами, з вами виконуємо креслення координат, координатної площини, то, відповідно, поступово також треба аналізувати, а скільки ж взяти одиничний відрізок. Ми бачимо, що у нас координати, які представлені точка М, Н і К, невеличкі мають значення, тому, відповідно, в даному випадку ми можемо спробувати взяти один сантиметр. Так, ну давайте побудуємо, значить, креслимо наші одиничні відрізки. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Ага, я бачу, що у мене не вміститься. Добре, беру знову в цьому завданні одну клітиночку. Ось, ви можете зробити один сантиметр для того, щоб всі координати у вас помістилися. Всі точки, які ми будуємо, ось у мене обмежене місце на екрані, тому, відповідно, буду брати за клітиночку. Далі все те саме. Ось, проставляємо вісі, проставляємо одиничні відрізки, це важливо. Так, ну давайте я візьму до п'яти, бо більше нам не знадобиться. І так само, відповідно, від'ємні напрямки, мінус чотири. Все. І тепер безпосередньо починаємо виконувати побудову наших. Першим пунктом завдання познач на координатній площині задані точки. Точка М з координатами п'ять, мінус три. Ось буде ця точка. Маю надію, що ви вже навчилися будувати їх. Точка Н з координатами чотири, два. Ось вона ця точка. Точка Н з координатами чотири, два. Дивимося. Так, далі. Наступна точка К з координатами мінус один, два. Ось вона точка К. Так, точка М ще раз перевіряємо, чи так ми побудували. Значить, у нас виходить з вами три точки К, Н і М. Ось, і тепер просять, проведи проміні М Н. Вибираємо, заберемо собі лінійку, так, в зошиті і з'єднуємо відповідно. Знову я хочу нагадати, що в даному випадку не відрізки, а так як у нас зазначений промінь, ми нага-, я нагадую, що промінь – це у нас фігура, яка має початок і не має кінця. Як визначитися з початком? Ми дивимося на запис нашого променя, іде М Н, це означає, що коли ми будемо проводити наш промінь, він починається з точки М і продовжується, проходить через точку Н. Ось таким чином. Аналогічно ми проводимо промінь М К. Ось він зупиняється в точці М, але продовжується через точку К. Ось, ну і у кого є із вас дома під рукою транспортир, ви можете взяти або прикласти до екрану, або в зошиті, якщо ви побудували, і виконати вимірювання. Тут просять знайди міру кута М Н К, тобто виміряти градусну міру ось цього кута. Ну, хочу сказати, що я вже його виміряла, ось. Ну, можете на око спробувати дати свій прогноз, зупинити відео, подумати, а скільки б це могло бути в градусах, і потім включити, перевірити свою здогадку, що кут у нас Н М К, градусна міра цього кута становить саме сорок п'ять градусів. Як перевірити себе? Ви бачимо, що зображення цього кута, цей кут гострий. Ось це кут, у якого градусна міра від нуля до дев'яноста. Ну і відповідно, якщо б ми спробували зараз добудувати ось так до прямого кута, ми дійсно бачимо, що він схожий на те, що це половинка від дев'яноста градусів. Ось таким чином. Ще одне було цікаве завдання у нас. Ви бачите, що завдання на координатну площину різноманітні, вони можуть включати в себе побудову не тільки точок, а й добудування деяких фігур, визначення вершин, які не достають, якщо мова йдеться, припустимо, про чотирикутники. І от наступне завдання ми зробимо саме з вами таке завдання на інтуїцію, на вміння бачити креслення. Ось, що воно у собі уявляє. Значить, нам задаються координати трьох вершин прямокутника. Ми їх випишемо окремо на екрані для того, щоб потім побудувати. Це точка А з координатами мінус чотири, один, далі точка Б з координатами два, один і точка С з координатами два, мінус три. За, значить, зазначаю, що це саме прямокутник. Ось нам потрібно накреслити цей прямокутник, тобто почати з трьох точок, далі знайти координати четвертої точки Д, ну і далі вже відповідно пункт три, чотири я залишаю на екрані, ми потім до нього повернемось, коли спробуємо виконати побудови нашого прямокутника. Отже, традиційно починаємо з координатної площини, ось таким чином. Так, ми бачимо, що, можливо, в даному випадку вийде у нас попрацювати з одиничним відрізком один сантиметр. Давайте спробуємо. Я дивлюся, що координати невеличкі, і чотири у нас іде по осі горизонтальні, тому я думаю, що в даному випадку ми помістимося. Ось, креслимо засічки через один сантиметр, тобто через дві клітиночки. Я нагадую, що якщо в умові Не зазначається який саме одиничний відрізок, то ви його вибираєте, обираєте на свій власний розсуд. Так, через один проставляю наші координати, для того, щоб вони не переобтяжували креслення. І далі ми почнемо з побудови заданих точок. Точка А мінус чотири, один. Знаходимо по осі абсцис, перетин перпендикулярів мінус чотири і один. Це буде точка А. Далі точка Б – це координата два, один. Ви бачите, що у нас вже вимальовується одна із сторін прямокутника. Точка С у нас буде два, мінус три. Ось вона координата. Ну і зараз пропоную самостійно спробувати зупинити відео, добудувати у себе в зошиті цю четверту точку і потім, включивши далі продовження, ми визначимося з вами з координатою точки Д. Отже, точка Д, я думаю, що ви всі здогадались, де і саме її побудувати, буде мати координати мінус чотири, мінус три. Отже, перший пункт ми виконали, точка Д має координати мінус чотири, три. Далі ми утворюємо з нашої фігури прямокутничок. Для цього ми з'єднуємо всі вершини. Дійсно переконуємося, що ми маємо справу з прямокутником. Ось таким чином. Бачимо, що це дійсно прямокутник, бо всі кути, які у нас утворилися, прямі. І в пункті третьому потрібно знайти координати точок перетину відрізків А С. Так, запишу точка Д. Значить, точ, точки перетину наших відрізків А С і Б Д. І тут підказка в дужках, що такі відрізки ми будемо називати діагоналі. Отже, для початку ми їх проводимо, ці діагоналі. Так, ось вони. Зараз трохи рівніше, бо при побудові це принципово. Коли ви будете з'єднувати ці точки в зошиті, так само пропоную користуватися лінійкою, тому що в пункті три у нас якраз стоїть задача визначити координати точки перетину відрізка А С і Б Д, діагонали. Якщо ви виконаєте на око, то, можливо, координата ці, ця сама точка і координати і будуть визначені неточно. Отже, я думаю, що ви всі знайшли, що це буде у нас точка, припустимо, точка О. І знаходячи в третьому пункті, даючи відповідь на це запитання, ми бачимо, що координати цієї точки О, точка перетину діагонали, це буде мінус один і мінус один. Ось таким чином ми визначаємо, що координати цієї точки мінус один, мінус один. І в пункті чотири потрібно знайти площу і периметр прямокутника. Подібні задачі ми виконували вже на попередніх уроках. Для цього нам потрібно пригадати, що площа прямокутника знаходиться як добуток довжини на ширину. Ось, ну і деякі можуть запитати, а як же ж визначити довжину і ширину, якщо зазвичай ці довжини у нас задаються. Я думаю, що ви здогадалися, враховуючи, що одиничний відрізок ми зараз взяли в задачці один сантиметр, тому для визначення сторін нам потрібно поміряти довжину нашого довжину сторони А Б, припустимо, ми бачимо, що це буде шість одиничних відрізків, а саме шість сантиметрів, і ширину іншу сторону, яка відрізняється по розміру, це буде чотири. Отже, знаходячи площу нашого прямокутника, будемо мати шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири сантиметра квадратних. Нагадую, що площа вимірюється в квадратних сантиметрах. І знаходячи периметр нашого прямокутника, пригадуємо формулу. Для того, щоб знайти периметр, нам треба додати всі сторони, ну, але наразі пам'ятаємо, що протилежні сторони у прямокутника однакові, тому достатньо просто додати дві різних сторони і помножити на два. Це виходить двадцять сантиметрів. Ось таку задачу ми з вами розв'язали. Знову таки бачите, що важливо вміти не тільки будувати, там, припустимо, задані точки, можна, користуючись побудованими трьома точками, визначити четверту точку за рахунок того, що вони будуть, скажімо так, нове для вас слово, можливо, ви і чули, симетричними, про це ми більш детальніше вже поговоримо в старших класах, ну, але математика, в тому числі наука інтуїтивна в окремих речах, тому ви бачите, що для того, щоб здогадатися, де знаходиться четверта вершина, треба просто проаналізувати те, що ми побудували, які, де розташовані три останні точки, і, відповідно, знайти четверту. І найцікавішим завданням на координатну площину, звичайно, є завдання, в яких потрібно побудувати якісь малюнки за координатами. Наприклад, на координатній площині е, треба накреслити дві замкнуті ла-, замкнені ламані, ось послідовними вершинами. Якщо ви подивитеся уважно, деякі з вас кажуть, а де ж то дві? От дивіться, от у нас іде потік, цілий потік якихось координат, і між ними стоїть і. Це означає, що якщо ми візьмемо перші координати, побудуємо, припустимо, червоним кольором, це у нас буде одна ламана, другі ми будуємо, які розташовані після слова «і», ось тут декілька точок, це відповідно друга ламана. Що таке ламана? Це ось так послідовно з'єднані відрізки, і якщо ви будете правильно побудувати координати цих точок, то відповідно отримаєте тут, дивіться, яка тварина тобі посміхається. Для того, щоб створити інтригу для виконання цього завдання, я пропоную побудувати декілька точок, роздивимося, як це все працює. Ось, ну, візьмемо, припустимо, що мінус два, мінус три, ось, і там припустимо, що там у нас ще йде, мінус десять, чотири. Значить, це у нас буде початок нашої тварини, ми почнемо це будувати. Ну, а далі, якщо у вас буде бажання, ви можете відкрити або підручник, або взяти точки з екрану, якщо ви працюєте не за підручником, і, відповідно, добудувати цю тварину. Я ще раз нагадую, що ми тільки почнемо це виконувати. Отже, знову координатна площина. Ми бачимо, що тут у нас присутні досить такі координати великі, мінус десять там і так далі, тому беремо по клітиночці. Ось, якщо в мене зараз якась точка не вміститься, зошит у вас більш масштаб, більше масштаб, ви бачите, там більша кількість клітинок вміщується, тому наразі ми спробуємо почати, а далі ви продовжите вже самостійно, якщо вам дійсно цікаво, а яка ж тваринка нам посміхається. Так, позначаємо вісі координат, не забуваємо, це початок, з чого починається будь-яке креслення. Далі проставляємо одиничний відрізок і, відповідно, далі координати, для того, щоб нам простіше було працювати. Мінус три, там у нас представлено мінус десять, тому долучаємося і креслимо до кінця. Так, скільки у нас вміщується? Мінус два, мінус чотири, мінус шість. Я думаю, цього досить. І починаємо креслити. чотири мінус один. Ось вона ця точка, вже детально не пояснюю, бо неодноразово це робили. Далі сім мінус два, мінус два, мінус три. Ага, і по, значить, поступово, в залежності від того, як ви креслите, вам потрібно ці точки послідовно з'єднувати. Ось таким чином. Далі наступна точка, мінус десять, чотири, мінус десять, чотири, ось вона. І, відповідно, з'єднуємо, побудувавши ці дві точки, ми їх з'єднуємо. Ну, ось бачите, вже вимальовується якийсь профіль, яка саме тварина, вже я не буду говорити. Якщо ви добудуєте ті точки, які задані зараз на екрані всі, ви побачите, відповідно, фігурку. На цьому ми будемо завершувати. З координатною площиною, можна сказати, ми розібралися, і залишається ще одна цікава тема, в якій використовується саме координатна площина – це графіки. Тож, до наступних уроків.